Шановні друзі, всім доброго дня. Сьогодні наш канал, ну, у нас дебют. Ми перший раз знімаємо чужі коні. Ми приїхали, ну, їхали дуже довго. То є Турківський район, хутір Ліктів. Ну, воно належить до села Ільник. Тут отак люди живуть. Ну, чесно кажучи, між такими горами, що я ще не був. Тут є жеребець. Зараз я хочу його зняти. Ну, ми привезли до нього свою кобилу на паровку, але зараз я хочу зняти жеребця, господар його виведе, господар Степан. Жеребець, я коротко скажу, поки його там припинають, то є син Гермеса, того, що був в Попелях, і Ігора Магура кобили, що була в Бориславі. Жеребцеві зараз є 3 роки, минуло 17 липня. Господар каже, що він його при мені не міряв, 177 на лінійку. Нога там грубезна. Ну, зараз ви побачите. Я його не бачив ще на ні одному каналі, але хочу так, може, він перший раз. Зараз ми попробуємо спарувати. Сам процес паровки я вже знімати не буду. Але от самого жеребця. Жеребець є на паровку. Він може продаватися чи ні? Він не продається, але жеребець на паровку. Отакий тут паскудний жеребець. Ну, то махіна, звісно, ще та. Син Гермеса, нагадую. Височенний жеребець, він не нижчий, ніж Гермес. Колір такий темний шпак. Крутий жеребець. Тьфу на нього. От такі, виявляється, є ще красені. Ну, це не дивно, ті батьки, що в нього, від яких він походить, то він мусив бути такий. Зараз ми подивимося, що, ну, ніби він не дурний, щоб летіти, вон кобила стоїть. Припнена. Він спокійно йде поки що, далі буде видно. Отакий жеребець. Жеребець є на паровку. Якщо треба буде, я номер телефону потім напишу в описі. Ну, жеребець дуже гарний, величезний, ноги грубі. Дві задні ноги білі. Він скоріше пішов, я ззаді йду. Наразі один раз жеребець скочив, зараз трохи відпочиває. То його, може, проведе. Я його ще попробую познімати. Як його звати? Кличка?
Граб.
Граб? Чи Град?
Г, Г, Граб.
А остання буква?
П, Граб.
Граб?
Так, бо тато Гермес, а він на Г теж.
Кличка Граб. Ну він ще не цей, ще може його не пускай. Наразі ми будемо закінчувати, бо тут у нас дві. Ну, жеребець. Жеребець бомба. І то 3 роки, а для такого жереба 3 роки то ще.
Дуже ці оводи, бомби.
Ще й оводи його жруть. Та. Господаря звати Степан. Як щось, жеребець гарний на паровку. Наразі завершую. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Йо, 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 йо!